Тепер вашу карту побиту можуть анулювати, навіть якщо за вас працедавця платить податки. Правда це чи ні? Давайте розбиратися в цьому відео. Теж в цьому ж відео ми розберемо нові зміни, які з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року почали діяти. Це буде доповненням того відео, яке я зробив буквально декілька днів тому, і можу вам сказати, що цих змін достатньо багато, і вони як позитивні, так і негативні, і дуже важливі для кожного не тільки українця, а взагалі іноземця в Польщі. Не переключайтеся, буде цікаво. Поїхали! Не забуваємо про активність, про великі пальці, про коментарі під цим відео, тому що я роблю це для вас. І перш за все треба сказати про перші мої слова, про які я, які я сказав на початку цього відео, і одразу попадаємо на наш робочий стол. Я для вас зробив ці, виписав ці зміни, які дуже важливі для кожного українця і іммігранта. Скажу наступне, що я багато вже потрапляв на відео в Тіктоку і на, в Інстаграмі на те, що якщо людина втратила роботу, затруднилася до іншого працедавця, то все, анулюється карта побиту. Що ж, маю сказати, по-перше, перед тим, як ви потрапляєте на таке відео і починаєте в це вірити, будь ласка, клікати на опис, тому що в описі цей блогер має подати уставу, відносно якої ця зміна сталася. А, тому що зараз люди, мабуть, які тільки-тільки зараз почали з, займатися, або там, наприклад, один-два роки, як почали займатися легалізацією, вони, мабуть, не знали, що так було абсолютно завжди. Я тут вже доволі довго, більше десяти років, і я вже е, змінював працю п'ять разів, мені здається, і кожного разу я підпорядковуюся під ці правила. Якщо ви втратили роботу або хочете її змінити, у вас є п'ятнадцять днів на те, щоб повідомити про це ужонту в писемній формі, а потім ще тридцять днів на те, щоб податися на нову карту побиту. Так було завжди, абсолютно для всіх. І я навіть не кажу зараз за українців, в принципі, для будь-якого іммігранта так було завжди. Але через е- війну, через ковід, все це сталося так, знаєте, кашею-малашою, і ніхто цього не перевіряв. Зараз, мені здається, що вони просто почали більше це контролювати і фактично будуть це перевіряти. Якщо ви а, отримали карту побиту, а потім пішли а, працювати до іншого працедавця, ну, вони дійсно можуть анулювати цю карту. Як це буде працювати, побачимо. Я не впевнений, що вони, бо ці зміни значать, що вони мають створити фактично якісь департаменти, які будуть це контролювати, тому що це величезна кількість роботи, анулювання та цих карт. Але фактично я завжди раджу е, дивитися на класичне законодавство, яке, яке було тут завжди, і підпорядковуватися саме йому. Тому що якщо ви змінили роботу або її втратили, треба змінювати карту побиту. Це було завжди. Йдемо далі. Величезний плюс, я вважаю, це наступна зміна. Є Д Г, якщо у вас було Є Д Г, тут стосується, що ви маєте розуміти, що або статус узуповнюється, тобто песель Укр, або резидент Унії Європейській, або ну, там декілька випадків можуть відкривати Є Д Г, і умова злицення. А тут умова злицення дев'яносто відсотків всіх українців, які працюють в Польщі, мали умову злицення. Що ж, відносно цієї зміни, Ставий комітет Ради міністрів прийняв двадцять другого мая двадцять п'ятого року проєкт Міністерства праці, закладуючи ще, щоб не читати, щоб ви не звинувачили мене в тому, що я не знаю польську, або що я читаю польську, ви її не знаєте. Скажу наступне, що з першого стичня, тобто першого січня, стичня дві тисячі двадцять шостого року, якщо ви будете мати умову злицення або Є Д Г, тепер буде зараховуватися стаж, в стаж роботи. Чому це важливо, запитаєте ви? Ну, по-перше, тому що якщо ви після умови злицення захочете трудо-, працевлаштуватися, наприклад, на умову праці до іншого працедавця, то вас, то у вас відносно цього стажу роботи буде більше урлопових днів, тобто відпустки. Якщо у вас, наприклад, була праця на десять років, ви працювали на умови злицення з першого січня двадцять шостого року, то тепер, якщо ви будете через десять років підписувати умову про е, о праці, то ви вже будете мати стаж, дають, який дає вам можливість отримувати величезну кількість урлопових днів. До цього цього зробити було неможливо. Так само з Є Д Г. Це величезний плюс, тому що, по-перше, я напам'я-, нагадаю, стаж враховується ще й для пенсії. Це теж дуже важливо. Не знаю, чому так було, що цього чого не було так в Польщі, але ось, власне, вони зробили ці зміни. Далі, друга зміна. Вона з позначкою рівно. Чому? Перевірка роботодавців на заборгованості при працевлаштуванні іноземців. Це відносно устави двадцять четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого о зміні устави о cudzoziemcach oraz niektórych innych ustawach. Устав. Що ж, маю сказати наступне, що для працівник, для працівників це величезний плюс, для працедавця це величезний мінус. Саме тому я поставив там рівно. Ем, що маю сказати? По-перше, перед тим, як е, працевлаштувати людину, тепер з залучником номер один працедавця ужонд може у працедавці запитати, чи немає в нього заборгованостей відносно інших працівників. Тобто, якщо він хоче затруднити іноземця, і в нього вже на фірмі працюють, наприклад, десять, двадцять, можливо, сто, двісті людей, ужонд може запросити е, освідчення о незаліганню в податках не тільки того, якого хоче працевлаштувати, а всіх. Тобто, якщо була заборгованість, наприклад, у якогось працівника півроку тому на два тижні ЗУС затримали, Тепер працедавця має пояснити пояснювальні записки, чому так сталося. І з іншого боку, так, для працівника це плюс, тому що це буде контроль. А з другого боку, працедавця не захоче, щоб до нього фактично залазили у трусі. Тому що тепер, я чув вже ем, думки працедавців, вони просто не захочуть давати таку інформацію, навіть незважаючи на те, що інколи не по їхній вині, так, вони просто там або бухгалтер якось щось неправильно зробив, або просто контрагент затримав якусь е, умовну фактуру не оплатив і так далі. Тобто я не захищаю, безумовно, роботодавців. Головне, щоб е, була зарплатня виплачена у час, але щодо, якщо стосується ЗУС, то інколи буває так, що працедавця може оплатити цей ЗУС через два, через три місяці, оплативши додаткові відсотки. Так буває. На жаль, зараз це будуть перевіряти, і жоден роботодавець не захоче, щоб їм до нього залазили фактично в такі дебрі і запитували, чому в нього не було такої важливості заплати, можливості заплатити вчасно. Це, я вважаю, все ж таки для працедавця величезний мінус. Йдемо далі. Тепер студенти, які перебувають на навчанні і хочуть працевлаштуватися, не зможуть отримати карту побиту, побиту від роботи. Якщо ви вчитеся, то ви вчитеся, наприклад, там, в якомусь університеті, то ви можете йти працювати на якусь фірму. Але карту побиту ви не отримаєте. І вам не потрібно мати зазволення, тобто освідчення, дозвіл на роботу. І це хочуть зробити навіть якщо ви на заочній формі. Це величезний плюс, безумовно. Але після закінчення університету ви маєте робити зазволення. Це, я вважаю, величезний мінус, тому що кожна людина, яка приїде, дитина, яка приїде навчатися до Польщі, яка хоче отримати тут освіту і хоче тут залишитися, щоб платити податки, тепер має себе відчувати звичайним іммігрантом, тому що вона буде робити зазволення, навіть маючи вищу освіту. Добре, якщо, наприклад, я, я отримав ем, вищу освіту в Україні, приїхав сюди і маю робити зазволення. Окей, це, це нормальна практика, але навіщо робити дозволи на роботу для людей, які отримали тут вище, вищу освіту? Ну, для мене ця зміна абсолютний мінус, і це просто м, буде значити, що людина, яка приїхала і навчається тут, і хоче тут жити, буде довше відчувати себе іноземцем. Це величезний мінус. Йдемо далі. Так само змінився теж внесок на подачу резидента Унії Європейської. Ну, це не мінус, це не плюс, це просто факт. Я, в мене Google видав таке повідомлення, я вирішив перевірити, і дійсно на офіційному Сайті urzędu nowy wzór wniosku o udzielenie zezwolenia na pobyt rezydenta długoterminowo Unii Europejskiej. А, це не мінус, це не плюс, просто знаєте, якщо ви в, це, в процесі подачі на ем, статус резидента Унії Європейської, то маєте скачати правильний внесок, тому що якщо буде неправильний, знаєте, які будуть, е, що буде. Йдемо далі. П'ята зміна, я поставив тут рівно. Якщо у вас карта, блакитна карта, Blue Card, і якщо ви втратили роботу, то у вас є три, три місяці на те, щоб знайти іншу роботу. Власне, тому я і поставив рівно. Тому що, чому? Ровно. Тому що, ну, по-перше, для звичайних людей, у яких немає Blue Card, я нагадаю, що Blue Card – це для висококваліфікованих працівників, витрачати час на пояснення не буду, якщо хочете, знайдете на Ютубі пояснення, то для звичайних людей один місяць, а для того, у кого Blue Card, тобто блакитна карта, три місяці. Безумовно, це, з одної сторони, мінус, тому що через три місяці, якщо ви не знайдете роботу, то карту анулюють і можуть вас депортувати. Але відносно до звичайних людей, які мають тільки місяць на працевлаштування, то я б не сказав, що це такий величезний мінус. Це, будемо скажімо так, рівно, так? Тому що я за місяць завжди знаходив роботу. А тут висококваліфікована особа має ще й три місяці. Я думаю, що напевно справитися. Це е, було відносно устави о zmianie ustawy o cudzoziemcach oraz niektórych innych aktach. Відносно е, ця зміна теж була вписана в артикль сто тридцять три і сто тридцять три а устави о cudzoziemcach. Нагадаю, ви в Польщі є цудзоземцем. Моя вам порада, я завжди буду про це казати в кожному відео, якщо буду, буду казати, говорити про законодавство, ви тут іммігрант, ви маєте знати цю уставу. Будь-які зміни ви маєте про це знати, тому що це ваш обов'язок. Ви знаходитеся не в Україні. Маєте знати головний єдиний закон, який фактично торкається тільки вас. Тому порада обов'язково заходити на портал на Сейму і просто дивитися на зміни устави, устави о cudzoziemcach. Він дуже-дуже великий, я знаю, це неприємно читати, а ще й, ще й польською, але треба це робити. Вона так і називається – Устава о cudzoziemcach. І остання зміна, яку я вважаю, яка я вважаю просто неймовірним мінусом, тому що щасливчики, які до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року мали закінчений е, школу поліціальну і подалися на статус резидента Унії Європейської, як я і сказав, є щасливчиками. Тому що після ваш е, диплом від школи поліціальної вже буде недійсний. Чому? Тому що, по-перше, для того, щоб отримати статус резидента Унії Європейської, вам необхідно підтвердження мови, рівня мови бе один польської. Раніше поліціальна школа була величезним плюсом, тому що ви, коли її закінчували, навіть якщо це зробили заочно, то це було підтвердженням вашої, вашого рівня мови бе один. Зараз це, на жаль, змінили. Відносно артикулів двісті одинадцять устави о цудоземцях, яку, власне, ви тільки що бачили на своїх екранах, на жаль, тепер закінчена поліціальна школа не вважається підтвердженням. Тепер вам доведеться здавати екзамен і отримувати сертифікат бе один для того, щоб податися на статус резидента Унії Європейської, а потім для того, щоб її мати для сталого побуту. Це величезний мінус, тому що раніше можна було, по-перше, навчатися цей рік, навіть заочно, отримувати знання і отримувати фактично польську, знання польської мови і подати фактично на резидента Унії Європейської. Зараз, незалежно від того, там, чи вчитися ви на поліціальній, в поліціальній школі чи ні, вам обов'язково треба буде записатися на екзамен і подати, і його здати, щоб отримати poziom бе один для підтвердження. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забуваємо про активність. Для мене і для цього каналу це дуже важливо для того, щоб я продовжував робити для вас контент і шукав ці зміни, які неймовірно важливі для кожного українця в Польщі. Радий був з вами побачитися. Па!